Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як аналітика. Дуже багато подій можна передбачити, якщо ти проаналізуєш. Зробиш аналітику, при тому відкритої інформації. Інформація ділиться на закриту та відкриту. Ну, закрита інформація – це для військових, для спецслужб, але, але є дуже корисна річ, якою користуються і відкриті, якою користуються і спецслужби, і військові усіх країн світу. Це відкрита інформація. YouTube, Facebook, газети, журнали, телебачення. І ось що я помітив. Дуже багато відео є про те, як перетнути річку Дністер. Є навіть спеціаль... спеціальний канал для людей, які тікають з України в Молдову. І там кожен день викладається відео з промацуванням річки Дністер. Там фактично вказують, де цю річку перейти, яким маршрутом, як доїжджати, як рухатись, минати блокпости. І це все в останній час, в останні місяці надзвичайно активно. На мою суб'єктивну думку журналіста, канал цей про переправу начебто ухилянтів, хоча ухилянтом може тільки суд визнати людину, через Дністер, фінансується спецслужбами Росії, які таким чином промацують оборону України по річці Дністер зі сторони Молдови та Придністров'я, що може свідчити про те, що в найближчий час на протязі неділі-дві перед виборами фюрера Путіна в березні місяці з Придністров'я буде якийсь рух або наступ російських військ. Це моя суб'єктивна думка журналіста. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.